Вас вітає перший Дашівський біологічний канал і людина, яка тільки що прийняла собі всередину кілька мільярдів молочнокислих бактерій, Ємсенко Ольга. Я просто дала 2 ложки сметани до борщу. Ваш підручник каже, що у нашому тілі живе приблизно кілограм бактерій. Я дозволю собі в цьому засумніватися, що аж кілограм, але якщо поділити там на 2, на 3, на 4, то десь от кілька сотень грам бактерій у нас справді може поміститися. І цих бактерій може бути від 300 до 1000 різних видів. Десь до 80% із цих бактерій корисні, а решта небезпечні, але вони тільки умовно небезпечні. Вони поводяться зовсім по-домашньому, і тільки в моменти, коли ми ослаблені, вони завойовують собі більше простору, чим треба було б. Корисні бактерії в нашому тілі покращують травлення. Вони населяють наш кишечник і роблять для нас корисні справи. Деякі із цих бактерій навіть можуть створювати вітаміни, які потім всмоктуються в нашу кров. Отже, деякі вітаміни ми повинні тільки з'їсти, і через те вам рекомендують їсти свіжі фрукти і овочі. А деякі вітаміни для нас роблять наші любі бактерії. Також бактерії корисні пригнічують розвиток умовно небезпечних бактерій. Вони займають місце і не дають умовно небезпечним дуже сильно розмножуватись. А ще корисні бактерії нам зміцнюють імунітет. Вони навчають наш організм боротися із хвороботворними організмами. Молочнокислі бактерії розвиваються у молоці, і воно скисає. Ви самі бачили цей процес. Влітку ви ставите банку свіжого молока не в холодильник, і до вечора воно вже прокисло. Такий процес називається молочно-кисле бродіння. Інші корисні бактерії називаються біфідобактерії. Вони не призводять до скисання молока, але вони дуже корисні у кишечнику. Ви бачите, що вони мають дуже характерну форму. Пробіотики – це корисні бактерії, які спеціально додають до продуктів з лікувальною метою або з профілактичною, тобто з метою не допустити якусь хворобу.
Продукти, які ми купуємо у магазині, дуже часто є стерильними. Завдяки кип'ятінню чи іншим процедурам всі бактерії, які в них є, спеціально вбивають, щоб ці продукти довше зберігалися. Але є спеціально випускають продукти із живими бактеріями. Термін придатності таких продуктів дуже невеликий, і їх обов'язково тримають у холодильнику. Це, наприклад, йогурти із живими бактеріями. На корисність молочнокислих бактерій звернув увагу Ілля Мечников, який жив понад 100 років тому назад. Він народився у Харкові, тобто це наш земляк, і він вважається українським, російським і французьким вченим, тому що він працював і там. Ілля Мечников навіть отримав Нобелівську премію за свої наукові дослідження, але ці дослідження були вже у галузі імунітету, і вони не стосувалися молочнокислих бактерій. Корисні бактерії ми можемо отримати із харчових продуктів. Якщо у вас вдома заведено квасити огірки у діжках, або помідори, або капусту, то якраз вони аж кишать суперкорисними молочнокислими бактеріями. І це дуже корисна їжа, особливо у холодну пору року. Ось кисла капуста. Дехто дуже любить квашені яблука, дуже приємна їжа, теж взимку дуже добре смакує. Завдяки бактеріям ми виготовляємо молочно-кислі продукти. Кисле молоко, сир, сметана і ще деякі. Завдяки бактеріям ми робимо оці всі соління. Взагалі-то рецепт для засолювання дуже простий. Треба взяти солону воду в розрахунку на 5 літрів води, одну склянку солі 200 мл. І ще туди бажано додати якісь спеції, залежно від того, які ви овочі чи фрукти засолюєте. Ну, наприклад, до яблук додають листя смородини там, чи якісь ще, а до огірків додають кріп, хрін. Завдяки бактеріям ми можемо виготовляти ліки, кормові добавки, а також препарати, які нам підвищують родючість ґрунтів. І оці корисні добавки продаються у спеціалізованих магазинах. А ось тут ви бачите добре давню фотографію. І тут показано незвичайний процес. Ось оцей чоловік в руках тримає дві в'язки якихось рослин. Ці рослини називаються льон.
Льон – рослинка височенька і дуже рівненька. І в стеблі цієї рослини є дуже міцні, дуже якісні волокна. Але навколо цих волокон знаходиться багато різних рослинних тканин, які не потрібні. І от пучки льону замочували у воді і все непотрібне згодовували бактеріям. Правда, там, кажуть, запах стояв ще той, просто підійти не можна було. І через деякий час, влітку скоріше це відбувалося, бо вода тепліша, через деякий час там залишалися чисті волокна. Їх там треба було потім ще прочесати, і далі із цих волокон можна вже було робити нитки, а потім робити тканину. Ну, звичайно, зараз всі ці процеси вже вручну не роблять, але лляна промисловість у нас досі є у північних областях України. А ще завдяки бактеріям ми маємо поклади корисних копалин. Виявляється, що деякі бактерії так працювали, щоб добути собі їжу, що залишили цілі купи відходів. І ці відходи виявилися прекрасними корисними копалинами. Ось тут ви бачите так звану самородну сірку. Але ми то знаємо, що вона сама по собі не зародилася. Це бактерії добували собі їжу і залишили сірку. Приблизно у такий самий спосіб і утворилася болотна руда, або вона ще називається лимоніт. І наші предки із такої болотної руди, а її справді добували в таких мокрих місцях, виплавляли перше залізо. Тепер ми взагалі-то лимонітом не дуже задоволені, бо вміст заліза у ньому якраз не дуже великий. Завдяки бактеріям ми маємо поклади дуже важливих корисних копалин, горючих. Оце ви бачите нафта. Тут добувають нафту в цьому місці, і ось ви бачите нафтове озеро. Взагалі-то нафтове озеро – це погано, це шкодить дуже природі. І природний газ. В Україні є багатенько родовищ і нафти, і природного газу, але вони вже давно розробляються, виснажені, а частину родовищ у нас окупувала Росія, ті родовища, які знаходяться у Чорному морі. І поки що ми не можемо їх відбити, але ми обов'язково переможемо, і ці родовища знову стануть нашими.
А ще виявляється, що бактерії можуть очистити смердючі стічні води. Оця вся каналізація, всякі стоки із підприємств, брудна вода, це вона тільки для людини брудна, а для бактерій це коктейль, суп, пюре і ще якась страва. Вони це все їдять, їм це дуже смакує, образно кажучи, в них нема смаку. І з'їдаючи звідти те, що їм підходить, вони залишають нам набагато чистішу воду. Так що ми очищуємо воду за допомогою бактерій. А ще за допомогою бактерій можна виробляти біогаз. У Дашеві не користуються природним газом, у нас немає підведених оцих жовтих труб. В Дашеві газ на кухнях із балонів беруть. Так от, є такі умільці, які можуть свою кухню забезпечити власним газом. Для цього у спеціальний чан збирають різні відходи. Це із туалету, і від худоби всякої, оці всі гної, і ще якісь там із кухні відходи. Оце все знаходиться десь там під землею, тому що запах там не дуже. І там вода є, воно в теплі відносному тримається, і бактерії, які там поселяються, починають виробляти газ, який називається метан. Це той газ, який по трубах приходить людям централізовано. А тут можна собі метан підвести свій власний до своєї кухні. І я бачила хазяї, які це робили, то вони ще й хвалилися, що цей газ дуже чистий, і у них дно каструлі, чайника, сковороди не було чорне, закіптюжене. І ось оця бактерія із страшними зубами і очима каже: ми не всі погані, і це насправді так. Більшість бактерій є для нас корисними. Вивчайте біологію не на оцінку, а для себе.